Я вітаю кожного глядача на моєму каналі Чарівна Магія Життя. Вітаю всіх підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. І кожному-кожному, як завжди, я проговорюю слова. Ти найкраща у світі людина. І не забувайте про це. Найкраща у світі людина. Мене звуть Наталія, і сьогодні ми проводимо з вами зустріч у найсильніший день, у день виконання бажань, у день, коли відкривається портал. Сьогодні 11.11. Самий найсильніший день. І ми обов'язково повинні сьогодні зробити все, щоб цю енергію, яка сьогодні буде просто незвичайна, взяти її собі на користь. Обов'язково. Тому я прошу вас, послухати все, що буде, про що буде йти мова. Це дуже і дуже важливо. Від того, як ми пройдемо сьогоднішній день, залежить все наше з вами майбутнє життя. І не тільки наше, бо ми ж створюємо простір, в якому живемо. І разом з нами проживають люди, наші рідні, кохані, сусіди, до яких ми теж якось відносимось. Ну і дуже хочеться допомогти своїй рідній Україні, своїм містам і селам, своїм людям. Від того, як ми сьогодні з вами спрацюємо, це все залежить. Такий зараз час. Такий час ми з вами обрали для того, щоб прийти на цю землю. Значить, ми тут потрібні. Ну так давайте зробимо це. І так, 11.11, найсильніший день. День виконання бажань. І у цьому році наша душа прийшла і зараз тут слухає мене, тому що вона призвана прокинутись та розвиватися. А ми пройти це через цей внутрішній процес перетворень. У цьому році 11 листопада несе особливу тонку, глибоку енергію. Цей момент розглядається багатьма традиціями як брама до вищої вібрації. Космічний канал, через який можна отримати доступ до розширеного стану свідомості та внутрішньої гармонії. Портал у розрізі нумерології. Портал 11.11. Це не просто комбінація повторюваних чисел. Вона несе в собі особливе духовне значення. І я сьогодні ще декілька відео для вас готовлю, які будуть вам далі допомагати на протязі всього дня. Ну, щоб пройти цей портал і взяти все по повній. Тому що цей портал 11.11 – це особливе духовне значення має число. Воно символізує початок, символізує чистий намір, сміливість, рішучість та повторення. Це потужний сигнал про те, що ми можемо перебувати в гармонії зі Всесвітом. Це поєднання чисел закликає до духовного пробудження. Це послання для того, щоб відірвати погляд від повсякденної метушні і заглянути всередину себе. Число 11 вважається головним і несе в собі вібрацію просвітлення, інтуїції та чутливості. Коли два числа енергії поєднуються, вони створюють тимчасовий портал, який полегшує зв'язок із вищими планами свідомості. Коли сьогодні, 11 листопада, годинник покаже 11:11, почнеться свого роду перезавантаження. Хтось зможе там щось відчувати, хтось нічого не буде відчувати. Це не важливо зовсім. Але ви повинні знати, що рівно в 11:11 почнеться повне перезавантаження, чарівний момент, коли між планами існування Стає така тонка-тонка грань зовсім. І ми отримуємо у цю мить доступ до вищих вібрацій. Часто портал 1111 сприймається як можливість воз'єднатися зі своєю душею, повернутися до своєї справжньої суті. Цього дня нам важливо уважно прислухатись до своєї душі, зробити крок їй назустріч, у бік від повсякденної рутини, виконати самі потаємні бажання свої. Мета та наміри – це ідеальний час сьогодні, щоб задати собі важливі питання. А хто я насправді? А яка моя мета? А що я принесла у цей світ? Дуже прості, але потужні ритуали можуть допомогти ефективно використовувати цю енергію. І перше, це, безумовно, медитація. Це запалити свічку, сісти, закрити очі і в розслабленому стані чітко промовити свої наміри. От, ну, чітко-чітко. Але один на один, щоб ніхто не заважав. Далі, який ще можна сьогодні провести ритуал? Обіт тиші. Скажем, коли ви скажете собі, що я там 4 години не розмовляю. І у повній тиші. Чи ритуал подяки. Ви знаєте, коли ми дякуємо Всесвіт, Бога, рідних, всіх тих, що для нас хоч щось робить. Це має дуже-дуже потужну енергію. От сьогодні це ідеальний час, аби провести такий ритуал подяки. Можете навіть написати собі там на листочку все, за що ви хотіли би і за що вам є дякувати. Щоб потім, не, а можливо, написати, і воно у вас відкладеться тут, а хтось може і без цього це все зробити. Ну, от сьогодні ідеальний час, щоб це зробити. І воно буде мати силу не, ну, скажімо, у сотні раз більше, чим якби ви робили це в інший день.
Далі. Сьогодні дуже добрий день, аби звільнитись від старих звичок, від якихось перестраховок, обмежень, страхах своїх. Зосередьтесь на тому, що ви хочете побачити у своєму житті. 11.11 – це портал для успіху. Він вам дасть короткий такий проміжок часу, щоб сформувати наміри. Він ніби відкриє для вас енергетичне поле, де будь-який намір знаходить швидкий шлях до прояву. Ну, ось кілька простих кроків, які допоможуть інтегрувати енергію цього моменту у вашому житті. Підключіться через медитацію до енергії, сядьте у тихому місці, заплющіть очі і зосередьтесь. Уявіть себе оточеним світлом. І на кожному вдоці, от ви вдихнули, і він допомагає вам з'єднатися з цією енергією. От вдих, і ви з'єднуєтесь з цією світлою енергією, яка заливає все круг вас. А після цього робимо видих і видихаємо все те, що нам заважає. Оця коротка така медитація, вона допоможе вам з'єднатися з енергією сьогоднішнього дня. Ось, бачите, я вся у символах. Це космічні символи добра. У мене вся кімната у цих символах. Ну, я надіюсь так, що і у вас буде також, коли я вас навчу і розповім, що це, з чим його їдять і для чого воно надо. І так, після того, як ви подихали отак і з'єдналися з енергією сьогоднішнього дня, запишіть на листочку папера все, що ви хочете прибрати із свого життя, і все, що ви хотіли би залучити у своє життя.
Тобто берете листок бумаги і все пишете. Прибрати, придбати, залучити в своє життя. Оскільки це час високих вібрацій, вимовлені або записані наміри мають особливу силу. Використовуйте енергію. Після цього обов'язково що треба зробити? Подякувати, щоб енергія подяки, а вона має вібрацію, аналогічну вібраціям любові та гармонії, прийти і посилити, заповнити всі ваші наміри, щоб вони могли всі до вас притягнутися і як скоріше. За що ви повинні подякувати? За те все, що у вас вже є. За те, що ви відкриваєте себе новим можливостям. І сьогодні саме важливе, що сьогодні 11.11 допоможе вам відкрити для себе нові можливості, нові шляхи. Треба буде слідкувати за символами, які вам будуть зустрічатись, за якимись збігами, що будуть відбуватися у цей період. А вони можуть нести для вас важливі послання, рідкісний момент космічної синхронності. Оце день не просто послідовність повторюваних чисел, символічне запрошення. Ні, це космічна синхронність. І не просто так. Всі числа, які будуть сьогодні зустрічатись вам і збігатись між собою, це дуже важливо. Повторюване число передбачає початок та баланс між цими двома аспектами нашого існування. Тим, який є у нас зараз, і тим, якими ми можемо стати після 11 листопада. 11 листопада розглядається як міст до вашої свідомості, де легко звільнитись від старих обмежуючих переконань та відкрити енергії духовного оновлення. Це момент стане можливістю для глибокого самоаналізу, погляду всередину себе та роздуми про пройдені шляхи та про потенціал, що чекає нас у майбутньому.
От сьогодні цей день, коли люди вважають за краще відпочити від суєти та провести час спокійно, розмірковуючи над своїми намірами та налаштовуючись на вібрації Всесвіту. Сьогодні це можливість інтенсивніше відчути зв'язок між власною душею та колективною свідомістю, оскільки намір переходить на вищий рівень. Крім того, у цей день навіть випадкові речі мають тенденцію набувати сенсу. Таким чином, 11 листопада стає днем пробудження, воротами до глибшого такого бар'єру між людьми, бо вони тануть зараз, тануть, дедалі більше людей промовляє у цей день усвідомлені наміри, утворюють надзвичайно потужну колективну енергію. Оце я б хотіла, щоб у нас так з вами відбулося. Якщо ви дуже уважно подивитесь це відео, переосмислите все, то наша колективна енергія від цього може творити чудеса у нашому житті. І вона буде посилювати всі наші індивідуальні наміри та створювати мережу позитивних енергій, допомагаючи всім підвищити свій рівень свідомості. І в цей час кордони між людьми стають тонкими, а колективна енергія перетворюється на канал пробудження та зцілення. Тому так важливо, щоб сьогодні якнайбільш більше людей подивилися це відео, тому що навіть не стільки, що вони почують те, що треба, може, зразу і не почують, але поток енергій, який йде разом з цим відео, він створить чудеса, він об'єднає всіх, хто сьогодні буде дивитися це. І ми отримаємо те, що хочемо. І тоді ми зможемо цю колективну енергію, вона перетвориться на канал пробудження та зцілення усіх, хто буде у цьому. Тому я хотіла проводити там прямі ефіри, щоб люди записувались, але я поки не бачу такої активності зі сторони людей, вони більш пасивні все-таки. Ну, ті, хто проявився, для них все буде, як ми домовлялися. І я потім з ними, з кожним зв'яжуся. Ну, хто ще не готов, нехай готовляться. Але сьогодні дуже важливо, дуже важливо подивитись цей фільм. Один, другий, сьогодні буде їх декілька. Для того, щоб сформувалась колективна енергія, яка перетвориться на канал пробудження кожного та зцілення на всіх уровнях. Мені дуже хочеться, щоб ви мене почули. Ну, як уж там буде, так буде. 11 листопада, де б ви не знаходились, нагадуйте собі, що ви є частиною єдиного цілого і що кожна думка, кожен намір, кожна дія робить свій внесок у цей простір світла, у підвищення глобальної вібрації. І зараз всі, хто будуть дивитись, вони саме це роблять, вони самі підвищують вібрації, формують цей колективний канал, який буде творити чудеса в наших з вами життях. Тому що це ідеальний час, щоб згадати, всі ваші здібності. Тому що пробудження – це і прояв здібностей, які ви в собі там закрили і так не випускаєте. Ну, вже прийшов час їх відпустити, прийняти. І сьогодні душа просто стукає у всі ваші двері і каже, ну давай, ну прийми уже. Ну все ж наближається, наближається цей особливий момент. Знайдіть хвилинку. І так, в 11 в 11. Знайдіть хвилинку, щоб з'єднатися з самим собою, звернути увагу на свої бажання і вкласти в них кохання. Нехай цей портал стане вашою брамою до ясності, миру і радості та нагадуванням про те, що Всесвіт завжди відкритий і підтримує кожен ваш крок на шляху до трансформації. 11 листопада – дзеркальний день, який може змінити вашу суть. Відкрийте нові можливості сьогодні. Такий день, 11 листопада, день, що володіє особливою магією.
Ці дзеркальні цифри створюють унікальну енергетичну хвилю, яка може відкрити двері до змін у вашому житті. Цей час, щоб відпустити минуле та сфокусуватися на майбутньому, прокладуючи до ваших мрій та цілей дорогу. Як використовувати силу цього дня? Ну, зараз ми з вами про це поговоримо. Як же використовувати? Як налаштуватись на успіх? Ну, по-перше, почніть день з ранкової медитації та молитв. Ви пам'ятаєте, треба прочитати 7 канонічних молитв, краще всього через практику стадіон, поставити біля себе своїх близьких, рідних, всіх, кого хочете, щоб теж з вами був присутній і за кого ви будете молитись. Далі, уявіть, що все, що ви хочете досягти. Візуалізуйте свої мрії. А ще краще, якщо ви це зробите на стадіоні разом зі своїми двійниками. Не ви одна, а вас буде багато, тисячі. І всі будуть про це думати. Отримаєте те, що захочете? Звичайно. Звичайно. Знайдіть хвилинку, щоб з'єднатись з самим собою, звернути увагу на свої бажання, вкласти в них кохання. Нехай цей портал стане вашою брамою до ясності, миру і радості та нагадування про те, що Всесвіт завжди відкритий і підтримує кожен ваш крок на шляху до трансформації. І в цей дзеркальний день, 11 листопада, для кожного з вас відкриються нові можливості. Це день, що володіє особливою магією, коли відкрити двері до змін у вашому житті. Це час, щоб відпустити минуле та сфокусуватись на майбутньому, прокладаючи шлях до ваших мрій та цілей. Обов'язково.
Будуйте свої наміри, прописуйте свої наміри. Зробіть те, що я казала, візьміть лист і пропишіть на ньому всі ваші наміри, все, що ви хочете. Ну, а тепер створимо дзеркальний талісман. Як же його збудувати? Візьміть невелике дзеркало та поставте його біля свого робочого столу або на вівтарі, якщо у вас є такий ритуал, де ви проводите молитви та ритуали. Ні, просто біля робочого столу. І воно вам стане нагадуванням про силу смуг удачі в цей день. Відбиваючи енергії, дзеркало буде притягувати вашу мрію. Просто покладіть його на стіл. Можете взяти маленьке зеркальце і покласти його, можете поставити. От я таке поставила. Отак. А можете зовсім малесенький покласти на стіл. Далі, після того, як ви поклали дзеркало або поставили, скажіть такі слова. Вони будуть прописані. День і ніч, світло та пітьма з'єднуються. У цей день нехай відкриваються шляхи судьби, кольором новим осяяні. І відтепер мрії мої здійснюються, і щастя та достаток у мій будинок проливаються. От один раз потрібно це сказати, всього один раз. А далі просто подивіться у це дзеркало. Там сконцентрується вся енергія цього дня, і вона буде вас підтримувати, на протязі всього року підтримувати. В чому? На досягнення всіх ваших прагнень. Коли вам буде потрібна удача та досягнення ваших цілей, вам треба буде просто подивитись у це заряджене дзеркало. І 11 листопада обов'язково стане початком вашої тріумфальної подорожі до щастя і успіху. Я бажаю вам, щоб ви обов'язково, обов'язково сьогодні зробили все, що треба, і стали на шлях вашої тріумфальної подорожі до щастя та успіху. Я рекомендую вам поставити лайк цьому відео і написати у коментарях. Ну, написати так. Я, своє повне ім'я, я Наталія, стала на шлях своєї тріумфальної подорожі до щастя та успіху. Напишіть це. Ну, як це можна не написати? Обов'язково напишіть. І так, мої дорогі друзі, до скорої зустрічі. Сьогодні ще почуємось.